Ну і далі термінова і недобра новина. Російські окупанти начебто знищили наш тридцять перший блокпост, що захищав Бахмутівську трасу на Луганщині. Інтернет заполонили повідомлення, що тактичні групи росіян, які днями перетнули кордон на Луганщині, нині штурмом здобули тридцять перший блокпост. Інформація надходить з різних джерел. Зокрема, стало відомо, що артобстріл тривав понад шість годин. Потому до бою стали танки загарбників і вибили українців із тридцять першого. Зараз триває бій за двадцять дев'ятий блокпост. Його поливає вогнем далекобійна артилерія. Надходять дані про велику кількість поранених серед наших військових, про убитих відомостей поки немає.
тридцать первый блокпост, он разрушен артиллерийским огнем. И войска, которые его прикрывали, отошли и закрепились на других позициях. То есть на тридцать первом блокпосту сейчас наших войск нет. Идет артиллерийская работа со стороны противника по двадцать девятому блокпосту.
Ну і ще одна теж термінова новина останніх хвилин. Як повідомляє сайт «Українська правда», у Запорізькій області підірвали міст під товарним потягом з рудою, який їхав до Волновахи. Подія сталася о пів на четверту. Як повідомляється, десять вагонів зійшли з рейок і лягли на бік. За попередніми даними, жертв немає. Наразі перегін закрито. Більше вже про цю подію у вікнах о двадцять другій.